Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні ми біля маєтку Пашковських. Це старовинна українська пам'ятка. В мальовничому селі Чемер Чернігівської області. Давайте я вам покажу, що далі. Поїхали. Тут у нас сходи, там танцювальна площадь. Пішли за мною. Тут у нас два входи. Він дуже сильно потребує реставрації, чесне слово. Тут у нас биті вікна. Це в нас король, він найвищий росте он. Це просто, напевно, крильце. Я не знаю для чого. Пішли за мною, я вам покажу прикол маленький. Залазьте за мною. Бачите ось цю дірочку?
Угу.
Подивіться, там абсолютно білі шпалери. І ось там лежить картина. Ось там лежить палка, ось якась пляшка, а ось там стілець. Ось там стілець, двері.
Старовинний стілець.
Стійте, дайте камеру, будь ласка. Ось така картина нас тут чекала. Я, до речі, в ньому ходила, коли був концерт. Тут всюди скло, пляшка. За радянських часів, до речі, це був клуб. Ось там. Ага, не видно. Ну, добре тоді. Так, оператор, тримайте камеру. Пішли далі по колу.
Пішли далі.
Тут бите скло, биті вікна. Він дуже потребує реставрації. Тут треба покосити, пообрізати крапиву. Ось там ще один вхід. Ось знову.
Розкажи, в чому унікальність цієї будівлі.
Вікна. До речі, унікальність цієї будівлі в тому, що вона повністю з дерева.
Ось тут у нас дерева, це додає таку атмосферу джунглів, типу лісу якомусь. Ось це у нас другий чи третій вхід, я не знаю. Ось, а тут щось написано. Там павук. Там просто павук величезний. Там ось такий павук був. Господи, вони такі противні. Оце маленьке тільце ось таке. І отакенні ніжки. Тут знову биті вікна, тут заколочене. Тут знову щось понаписано. Я вам клянусь, це вже давним-давно понаписано. Це ми не спеціально писали.
А що ще побудували поміщики Пашковські в селі Чемер?
Горілово-спиртовий завод. Чи... Я не пам'ятаю, як це правильно називається. Ого. А навіщо тут ще одні двері? З'явилось питання до тих, хто це побудував. Тут знову вікна. Побиті вікна. Ми з подружкою, коли тут ходили, тут не знаю для чого, але тут на всіх вікнах решітки. Отут деякі просто навіть заколочені, десь просто шкафом заставлені, чи не знаю чим. Я там ходила всередині, і знаєте, що я там знайшла? Ми там лазили з подружкою, з іншими якимись, ну, підлітками, вже дорослими, не знаю, 15, 13, 14 років. Ми там лазили з ними по тумбочках і знайшли, ви не повірите, пакет з АТБ. Запилений полутрухлий пакет АТБ. Ми тоді так ржали, що це капець. Тут, до речі, коли був концерт, то ми питали, чи можна сюди зайти в палац, там ззаду було відкрито. Там ми спитали у цих. Давай, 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 давай.
Чи у акторів, чи у музикантів, чи у артистів. Не знаю, це, напевно, музиканти були. Чи можна зайти? Нам дозволили, але на другий поверх, отуди високо. Там чомусь була двері, решітка желізна. І там були вони закриті на троє замков. Троє отаких старинних замков. А ось там. Оператор, дайте камеру, будь ласка. Дякую. Ось там заколочені двері і вікно. Не знаю, чи то вікно, чи то двері. Але вони заколочені. На цьому ми закінчуємо дане відео. Всім па-па!